Всім привіт! У мене сьогодні знову мопс, тільки на цей раз вже дівчина. Дівчинка ця буде до пари тому хлопчику. Зазвичай я не люблю в'язати на замовлення і дуже рідко це роблю. Але в цей раз я хотіла написати майстер-клас, тому що багато хто питав мене про цього мопса. Тож давайте подивимося, що в мене вийшло. Отже, ось наш мопс. Він вийшов приблизно 8 см. До нього йде рожева, рожева сукня. І до сукні ще ось такий капелюх такого ж кольору. Також я зробила шапку гарбузик, як у хлопчика, і шапку квітку. Тільки в хлопчика в нас ромашка була, дівчинки трошки іншого кольору зробила. Ще мене попросили зробити новорічні капелюшки якісь. Для одного буде сніговичок пухнастий такий, для іншого буде олень. Ще у неї йде ось таке ліжечко чи підстилка і маленька кісточка. Вона вміє сидіти, але не стоїть. Ось так.